Вітаю вас, глядачі! Сьогодні ми проходимо останній квест короля, який нам стає доступний після проходження певної частини гри. Отже, ми прокинулись у кото-столиці і йдемо до дошки квестів. Обладунки реліквія. Молодий драконокров. Нам потрібно повернути вкрадені обладунки. Це знову його пухнастість. Потопотунькали. Ми прийшли, ваша пухнастість.
Хтось прокрався і поцупив старі обладунки. Зовсім не круто. Вони просякнуті потужною енергією і можуть бути смертельними у неправильних лапах.
Рибні палки! Їх потрібно повернути.
На щастя, мої завбачливі маги наклали на них відстежувальне заклинання. Візьми цей амулет, він покаже дорогу до обладунків.
Крутезно! Настав час стеження по сліду. Чудовенько, і куди ж нас відведе цей слід? Ще трошечки. О, печера. Ага, на берег. Злодій зміг перепливти море, але ж там живуть небезпечні монстри. Схоже, не зміг. Його човен затонув. Давайте трошки розвідаємо територію, щоб не було сюрпризів з кущів різних. Так, п'ятдесят шістдесят рівень печери. Добре, ідемо до вказівника. Няу, сліди ведуть до обох печер. Вибери якусь одну. Знищу всіх монстрів всередині, щоб вони нас не відволікали. Ну що, дев'ять чи десять? Отже, куди йти? Давайте підемо ліворуч. Досвіду позбираємо трошечки. О, дракончик і бобри. Чи хто вони там? Так, ану по одному, я не хочу усю купу на себе приманювати. Ай-яй-яй, чуть не затис мене. Хух, вирвався. У, довго їх лупарити доводиться. Ну, шістдесятий рівень як-не-як. Головне не відхопи, головне не відхопи. Біжи, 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 біжи. Ой, добре. Так. Ще, ще біжи, біжи. Бобер. Слухайте, це бобер чи їжак? Бо вони щось дуже мордою схожі на їжаків. <laughs> Можливо, їжак, а я їх бобрами називав. Ну то нічого. І останній.
А що нам приготувала наша велика скринька з подарунками? Оу, якийсь меч. Ну, окей. Шукаємо таємні проходи, якщо вони тут є. О, до речі, а що це воно зависло так? Там щось є чи як? Чи це просто глюк? Ну, добре. Я туди нічим не дістаю. Ну, най буде. Але цікавенько. Так, є тут десь проходи в таємні печерні закутки, щоб знайти якийсь кращий скарб. Здається, немає. Але оця штука прикольна. Добре, йдемо в іншу сторону. Що в нас тут буде? О, кулачки і дзьобик. Мінус дзьобик. Тепер кулачки тримайтеся. Оп, змерзли ручки. Ховайте в кишені. Чудово. Одним ударом фактично. Ще й рівень дали. Оу, а тут маг і скажені лисички. Так, тут проходу немає. Ну що ж, будемо виманювати по одному, але це буде складно. Ай-яй-яй, біжи, біжи, біжи. Ах, влупили все-таки. Падлюки. Нічого, зараз я вам помщуся. Так, по одному. Тікай, тікай. Хух. Мінус маг, мінус лисичка. І лишилося одна. І ще один удар. Чи два, чи три. Чудово. Я чув, як якесь кошеня вибігло назовні. За ним. Так, тільки зараз заберемо скриньку. Так, і що у нас тут? Та-да-дам. Ну добре, запчастина від пухнастого танка, хай буде. Так, а може все-таки тут є якісь секретні кімнати з скарбами? Ну, поки нема. А тут?
І тут нема. Ну що ж, тоді давай йдемо назад. О! Дракон?
Підійди ближче, якщо насмілишся.
О, ми насмілимось, це точно. О, монетка. Насмілимось, але трошечки пізніше. Давай зайдемо, що тут зачистимо. Оу, таке роздоріжжя. Ну що ж, ідемо вгору праворуч. Баранець, баранець. І настав йому кінець. Золотце. Моє золотце. Що нам дадуть в скриньці? Та-дам! О, топірець. До речі, непоганий. Ну, правда, восьмого рівня, треба розкачати його і буде взагалі крутий. Не забуваємо перевіряти таємні проходи в таємні місця. Добре, а що у нас внизу? Крім досвіду. О, кулачок. Тут без магії не обійтись. А тут ой-ой-ой, дракони! О, тут теж кулачки і дзьобик. Ну давай. Ай, знов б'ють. Так, один кулачок відпав, дзьобик відвалився, і тепер би щось зі здоров'ям треба зробити, і з магією. Дракончики. Ну що, ризикувати? Ну давай, ідем за мною. Оп. Ідем, я тобі покажу казочку. Так, нам необхідно відновити здоров'я, і для цього нам потрібні цілющі лапки, наше заклинання. Давайте глянемо. Ага, ось тут вони у нас стоять. Ну давай. Будемо лупашити і зцілюватись. Ото полікувався. Був як жолобко і отримав люлей. Тепер знову треба відновлюватись. Ну, добре, не будемо поспішати цього разу.
Тут теж без таємних проходів. Так, з тобою ми завершили, витратили манну, але відновили здоров'я. Ну і там лишилося трошечки зібрати досвід, знищити кулачка і забрати скриньку. Нічого собі, ми отримали броню пухнастого танка. Ну, такое. Так, може тут хоч є щось цікавеньке, секретне. Здається, що немає. О, а ми ще ж не були ліворуч знизу. О, золоце є. Що ще скринька має? І золота скринька. І вона нам дає... Та-дам! О, це непогано. Чемпіонську броню. Так, перш ніж йти до дракона, треба відновити магію, бо нам буде скрутно. О, карась. Відновлювальний магічний карась. Ай, щось ти швидко закінчуєшся. Ну добре, скільки вже є.
Сила цих обладунків буде моєю. Як тільки він опиниться у моїх кігтях, я стану сильніше.
Не станеш, якщо ми цьому завадимо.
Що така мілка кузька зможе мені зробити?
О, ти пошкодуєш, що це ляпнув. <laughs> Ти саме там, де потрібно мені. О, починається махач. Ну добре. Так, головне не попастися під його величезний цей меч. Будемо робити все повільно, так? Тому що хтось підмерз. До речі, крижаний дракон і підмерз. Ну, буває таке. Ай-яй-яй, хух, трохи не влупив. Ха, помер від вогню. А це добре, що вони здихають так швидко. Навіть не вставай, драконячий непотріб. Ти диви, я бачу крадія.
Ти дурбецело! Як ти посмів красти у короля? Сер Драконокров, ви маєте на увазі ось це? Солдат віддає вам чемпіонські обладунки. Та я ж таки самі дістав зі скрині. Чому це в мене? Як я тут опинився? Що відбувається? Що останнє ти пам'ятаєш? Голос у моїй голові казав, що він хоче стати сильніше. І багато ричання. Це все присягаюся своїми дев'ятьма життями. Мяу. Хм, мабуть, ще один драконопоклонник. Лишайся тут, солдате. Ми вишлемо за тобою човна пізніше. А що я бачу? А я бачу ось там он монетку. Треба забрати. Полетіли, ми ж вміємо літати. Що це я лапками ото себе навантажую? О, ще монетка. О, ще монетка. Чудово. Їжако-бобер. Ой, ще монетка. Боберо-їжак. Що ж, то потунькаєм до короля. Ось ваша пухнастість. Ми знайшли їх. Ти тримаєш перед собою обладунки чемпіона. Ти виглядаєш так, ніби це твої обладунки. Хіба це не ваші обладунки? Ні, мені їх лишили на зберігання, а потім власник зник. Удар нижче поясу. Ти знаєш левове серце, він дуже стриманий, але суперсильний. Ніколи про нього не чув. Що ж, залиш їх собі, тепер ці обладунки твої, ти й справді їх заслуговуєш. Дякую. Чому в мене таке відчуття, що ми щось забули? А, мабуть, пусте. Так ви ж не відправили човна за тим охоронцем, що на острові лишився. От уже ж герої. Дали нове плаття і все забув. А давай сходимо на той острів, подивимося, чи чекає той загублений страж, чи ні. Монетки є? Монеток нема.
І ми прийшли сюди на острів, ну і... Типу його вже забрали, чи ну його тут немає? Ніде його тут немає. Ну отак от, <laughs> мабуть, забрали. А тут, а тут його теж нема. Що ж, ми пройшли останню місію короля, отримали обладунки Річарда Левинного Серця. А з вас коментар, підписка, подобайка. Поділіться цим відео з друзями, котрим подобається така гра. Побачимось!